Христос воскрес! І слава Господу Ісусу Христу! Я на продовження хочу зачитати місце Святого Писання. Це буде послання святого апостола Павла до Колосян, третій розділ, з першого по четвертій вірші. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Слава нашому Господу Ісусу Христу! І я би хотів, щоб ми всі разом пороздумували і провірили самих себе, в якому ми стані. Чи дійсно Бог нас воскресив до нового життя? Адже написано, що ті, хто в Христі Ісусі, вони яке є творіння? Нове творіння. А нове творіння – це мова Христова, слова Христові, так, тобто думки Христові і життя яке? Христове. Христове. І ми проаналізуємо, тому що написано, який Христос, такий мають бути Христові. І саме за такими, які належать йому, діти, дітьми Божими, прийде Ісус. І саме таких, подібних до себе, забере у святе небо. Але для того ми повинні тут ще бути і старатися вести святе життя і уподібнюватися Ісусові Христові. Слово Боже нам говорить про те, що до увірування в посла, посланні до Ефесян, другий розділ, там з першого вірша написано, що всі люди до увірування без винятку, всі до єдиного, вони були духовно мертвими і є духовно мертві. Так вони ходять, так вони працюють, так вони розмовляють, але духовно вони є мертві. Чому? Тому що кара за гріх – смерть. І написано, що в Адамі що всі згрішили. Нема праведного ані одного без Христа. Немає хто би розумів волю Божу. Всі повідступали, стали непотрібні. Всі до єдиного. Всі, можна сказати, люди настільки зіпсовані без Христа, що для того і прийшов Христос, Христос, і помер, і воскрес заради нашого оправдання. Щоб оправдати нас.
Написано в Слові Господньому, що коли Бог нас, всіх людей, які увірували, Він нас воскресив, Він нас відродив по великій благодаті і милості Господній і зарахував нас до своєї церкви, церкви первородженої, яка, можна сказати, як написано в Слові Господньому, зарахував. І ми з того моменту маємо право називатися дітьми Бога живого. Слава Йому! Отже, найперше ми читаємо, що люди, які воскресли, давайте ми проаналізуємо з Христом. Що вони будуть робити, ми прочитали? Думати про те, що вгорі. Написано в Слові Господньому, що є думки тілесні, вони ведуть до смерті. Думки тілесні – це думки гріховні. Все починається з думок. Наше життя, наші, наша мова, все починається з розуму, з думок. Недармо Ісус сказав, чим наповнене серце, те будуть говорити уста. І тому саме все починається з думок. Отже, думки тілесні, вони кінець їх смерті. Вони ведуть до смерті, вони ведуть до гріха. Але думки духовні, вони ведуть до життя і до миру, і до святості. Всі люди, які до увірування, вони не можуть думати по-інакшому. Мається на увазі, в них не може бути думок духовних, їм треба щире покаяння. Потрібна переміна розуму. А переміна розуму нас, нам нічого не поможе. Нам не поможуть жодні психологи, нам не поможуть жодні поради. Нам поможе єдине, найдостовірніше святе Боже Слово. І тому і недармо написано в Євангелії, і в, і в Євангелії, і навіть в Старому Заповіті, ось, наприклад, в Старому Заповіті книга Ісуса Навина так говорить, Господь через нас, до нас, через цю книгу. Нехай книга цього закону не відходить від уст твоїх. Але що будеш далі? Роздумувати над нею день і вночі. І тоді ти зробиш щасливими дороги твої будуть. І тоді по-простому Божа присутність буде з нами. Отже, для того, щоб нас були думки духовні, то потрібно нам щоденно брати в руки Євангелію, Слово Боже, читати його, вивчати його, досліджувати, вникати в нього, вникати в себе і практикувати його щоденно в своєму життю. Тоді в нас будуть, ми будемо набувати думки духовні. У нас будуть тоді думки, які духовні. Ми почнемо думати так, як Христос. Ми почнемо дивитися на життя так, як дивиться Христос. Ми почнемо дивитися на всі обставини, як на тебе дивився Христос. Ми зможемо поступати з іншими людьми так, як би це робив Христос. Чому? Розум перемінений.
Думки інші. Христові думки. Наприклад, хочеться око за око комусь віддати. Так? Чи, наприклад, зуб за зуба. А думки Христові навпаки кажуть, як вони будуть в нашому розумі, в нас всередині, то написано: благословляйте, робіть добро всім, хто ненавидить вас, всім, хто проклинає вас, всім, хто переслідує вас, всім, хто зневажає вас, робіть їм добро. Це думки Христові. Якщо це буде в нашому розумі, і ми будемо наповнені Словом Божим, ми зможемо втілювати це в своє життя і правильно поступати в своєму життю. Отже, найперше, все починається з наших думок. В перше Коринтян написано, де сам апостол Павло говорить до цієї церкви і сьогодні до нас, нехай вас будуть одні й ті самі думки, що в Христі Ісусі. Це і в Коринтян згадується, і в Филип'ян згадується. Ви скажете, а як так? Хіба можемо ми мати всі одні й ті самі думки? Можемо. Можемо. Так, звичайно, в побутових речах, скажімо, в роботі, можливо, у нас інші, інша робота, там по-інакшому. Можливо, думки наші не будуть сходитися з тим. Но по поводу життя в Христі Ісусі ми зобов'язані бути однодумними і однодушними, якщо ми хочемо, щоб в наших зібраннях була присутність Святого Духа. Для того повинні бути один розум, розум Христів. Написано, перша апостольська церква, вона була однодумна і однодушна. На всі речі дивилися разом одинаково. О, яке це велике, коли є е, однодумці в Христі Ісусі люди. Як це дуже велике, тому що навіть апостол Павло вже за свого часу говорив, що він не має більшого однодумця, окрім Тимофія. Тобто одних і тих самих думок, що в Христі Ісусі. Тому я пам'ятаю, такий випадок був е, один молодий е, член церкви, юнак, він приходив до пасторів і каже, помоліться, щоб в мене, каже, стільки тут поганих думок, що всі ті думки, каже, Бог мене звільнив від того. Ну, йому задали питання, ти як Біблію читаєш? Він каже, ну, раз в тиждень, раз в два тижні. Йому наступне питання, а як ти молишся? Ну, каже, один раз так поспіхом зранку, а вечором дуже рідко, каже, бо приходжу втомлений, лягаю спати і падаю просто. Ну, йому задають питання, а що ти хочеш? Нічого не вийде, ми скільки ми би не молилися за тебе, нічого не вийде, тебе ті думки далі будуть атакувати. Чому? Ти повинен полюбити Слово настільки, щоб те Слово Боже витіснуло всю ту дур з твоєї голови.
І ти повинен полюбити спілкування з Богом настільки, що Господь тобі тоді поможе жити для Нього і відокремитися від цього гріховного всього. Оце дуже важливо. Отже, найперше думаємо про те, що вгорі. А що вгорі? Що вгорі? Про що нас закликає Боже Слово думати? Вгорі написано, Євангелія Матвія, шостому розділі, шукайте найперше чого? Царства Божого, правди Його, а решта все вам додасться. Ну якщо ми будемо все навпаки робити, якщо ми будемо шукати всього того земного, а Царство Божого так на другий, третій план, то все буде навпаки в нас. Ніколи Царство Божого нас, нам не буде додаватися. Бо ми поставимо інші пріоритети в своєму життю. А найперше Боже Слово нас закликає, що ми шукали того, що вгорі. А Царство Боже що є? Це не їжа, це не питво, це недобрі, можна сказати, умови навіть на землі. Бог нас не покликав до великих добрих умов. Він нам не казав, що у нас дорога буде, знаєте, так простелена, ну так гладко все буде. Ні. Христос сказав, що це є вузька і терниста стежинка. І Царство Боже силою береться. Для того потрібно прикладати зусилля. І Царство Боже – це не їжа, питво, но праведність, радість і мир у Святому Дусі. Отже, якщо ми будемо перебувати в Слові Божому, а Слово Боже нам відкриває повністю самий характер Бога, відкриває Його волю, відкриває Його плани, відкриває вічність, та все відкриває, сутність нашого тут на землі, чому ми живемо, відчуває, відкриває потойбічний світ навіть, все Боже Слово відкриває. І якщо ми будемо в ньому перебувати, думати про те, заглядати в нього, повірте, в нас буде зовсім інше життя. Зовсім інше життя у нас буде. Мені подобається, знаєте, коли а, ізраїльтяни, вони збирали манну в пустині шість днів. І вони мусили збирати цю манну. Бог дав цю манну. Вона, вона вже падала. Бог дав цю манну, треба було її збирати. Що це означає для нас? Ось Бог нам дав своє слово, заплачене своєю власною кров'ю. Він його нам дав. Просто від нас потрібно його досліджувати, вникати і брати його щоденно в руки. І споживати цей духовний хліб, як ми молимося, Отче наш, подай нам хліб який? Щоденний. А хліб це не той, який ми їмо для нашого тіла. Щоденний. Інший переклад каже, надістотний. Надістотний. Це є Слово Боже. Наш дух потребує цього хліба. Це перше, що нас закликає. Чи є воно так в нашому життю? Чи думаємо ми про це гірне, про це небесне? Якщо ми думаємо про це, і для нас життя це Христос, а решта все ми розуміємо, що те є тимчасове, воно все минеться, значить ми дійсно воскресли в Ісусі Христі.
Наш дійсно Бог нас воскресив, наш ми на правильному шляху, наш ми дійсно народилися від Слова Божого і від Духа Святого. Значить, дійсно ми є Божими дітьми тоді. Тому що людина, яка народилася від Бога, знаєте, є таких головних чотири речі, що її тягне. Як маленька дитинка народиться, що її тягне? Споживати молочко, їжу. Друге, вона не зможе без молитви, я говорю зараз за віруючих людей, які народилися від Бога, спілкування з Богом. Вона не зможе не розказувати те, що для неї зробив Ісус. І вона не зможе без зібрань, без спілкування зі святими людьми. Вона не зможе. Це є таке якби загальне е, пороздумувати дійсно, чи ми народжені від Бога. Спрага є, велике бажання є служити Господу. І вона буде думати тільки про гірне. Наступне. Написано, думайте про те, що вгорі. І наступне написано, шукайте того, що вгорі. Шукайте того, що вгорі. Ми вже частично сказали, як шукати Царство Божого. Але знову таки, як ви думаєте, якщо ми не будемо виділяти час для Бога, ми зможемо пізнавати Бога? Ми зможемо знати Його? Ніколи. Найперше потрібно виділити для Бога час, щоб пробувати в ньому, щоб написано шукати цього. І для того Бог і покликав свій народ. От дивіться, ми хочемо, щоб Бог діяв, правда? Через нас, в нас, в наших сім'ях, в нашому місті. Це добрі речі, бажання добрі. Але щоб Він діяв в нас, і щоб люди, з якими ми зустрічаємося в повсякденному життю, Він має пробувати в нас. Він має жити в нас. І тоді, зустрічаючись з тими людьми, або ті люди, зустрічаючися з нами, вони не будуть просто зустрічатися з Романом, з Петром, Іваном. Вони будуть зустрічатися з Христом, живущим в нас. Христом, живущим в нас. Дивлячись на наше життя, вони будуть бачити Ісуса Христа. Вони будуть бачити зовсім інше життя. Не як люди світу цього пропадають в гріхах, в беззаконнях, наркотиках, алкоголі. І можна перечислювати це все. А вони будуть бачити зовсім інакшу людину, яка відрізняється від цього. А чому? Бо в ній пробуває і живе Христос. І це зразу явно, і це зразу видно. Світло, воно ніколи не заховається. Сіль, вона так само зразу дає смак. Ото так важливо в нашому житті, якщо ми хочемо, от ми кажемо, Дух Святий живе в нас. Але якщо Він нас живе, як ви думаєте, що Він буде робити в нас і через нас? От що би зараз Христос робив, якби Він був серед нас? Що Він робив зараз?
Я думаю, що Дух Святий і ціль Духа Святого – це не тільки приготувати нас до зустрічі з Господом, це само собою. Це не тільки відкрити Слово Боже, що Він теж це робить, а це відобразити в нас образ Божий і явити через нас образ Божий людям світу цього. Це ціль теж Святого Духа. І якщо Він живе в нас, то ми жодного дня не зможемо прожити просто так, щоб через нас не прославився Ісус Христос. Хіба що ми його засмучуємо, то окреме питання. Але якщо Він проживає в нас, і Слово Боже перебуває в нас, не буде такого дня, щоб через нас не прославився Бог. Повірте, завжди в усьому через нас кожен день буде прославлятися Господь. Якщо Він дійсно живе в нас. От дивіться, як важливо, ми хочемо, щоб наші молитви Бог вислуховував. Хочемо? Знову є умова. Якщо ми будемо перебувати в ньому, а Він буде перебувати в нас. А що перебувати в Христі? Перебувати в Христі – це перебувати в Його Слові. І Його Слово буде перебувати в нас, що буде відбуватися? Тоді просіть, що хочете, і станеться вам. Давайте навпаки. Якщо ми не будемо перебувати в Його Слові, Його Слово не буде в нас. Що б ми не просили, нічого нам не станеться. Оце є умова. Чому так важливо? Тому що коли ми перебуваємо у Слові Божому, ми знаємо волю Божу, ми знаємо, про що просити, яка воля Божа. І тоді Господь, Він відповідає на наші молитви. Коли ми чинимо, виконуємо Його Слово, це любе для Нього, Він тоді рахується з тими дітьми, Він тоді дає відповідь нам, Він тоді благословляє нас, Він тоді збуваються всі обітниці на нас. Завжди в Слові Божому є якщо, якщо умови, якщо ми будемо жити так, буде те, те, те. Оце важливо в нашому життю, перебувати в цьому, перебувати в ньому. Пам'ятаємо це, думаємо про це, шукаємо цього Царства Божого, шукаємо, якщо ми дійсно воскресли з Христом. Якщо ми дійсно хочемо, щоб коли з'явиться Він, бути разом з Ним. Тому що тут так написано, коли ми будемо шукати, коли ми будемо думати про це, жити так, то тоді написано, з'явиться Христос, наше життя, коли Він з'явиться, тоді з'явиться з Ним у славі і ви. А коли ми не будемо жити для Нього, і коли ми не будемо розважати, роздумувати над Словом Господнім, не будемо перебувати в ньому, коли Він з'явиться, то ми не з'явимося з Ним. Ми не з'явимося з Ним, ми не будемо спасені. Навпаки, ми опинимося по іншу сторону. Тому Господь нас закликає, щоб коли Він з'явився, щоб ми не були посоромлені в час Його приходу. А для того, щоб ми не були посоромлені в час Його приходу, знову таки апостол Іван каже, перебувайте в ньому. Виконуйте Його Слово, зберігайте Його Слово. Хто хоче бути учасником з першого воскресіння всіх святих? Це велике, подумаємо тільки, коли прийде Христос. Це буде найбільше, що може бути вінець або повнота Його вінця слави. Уявляєте собі, коли прийде Христос, чи коли закінчиться наше життя, а закінчиться наше життя, це рівноцінне приходу Христа. Нічого змінити не можемо.
І коли прийде Христос в славі ангелів, в славі Божій, в славі херувимів, в потузі своїй силі, якої ще ніколи ніхто не бачив. Ви собі просто, ми просто собі уявімо, що чекає тих, хто служив Господу, хто був вірний Йому, хто поклонявся Йому, хто жив для Нього, хто постраждав за ім'я Його, а навіть помер за ім'я Його. Таких чекає вічна нагорода, вічне життя в присутності Божій. І більше того, коли прийде Христос, написано, первенець Христос воскрес з мертвих, Він по-особливому воскрес. Він не просто воскрес, як, як Лазар воскрес, як Тавіта воскресла, як воскрес хтось старозаповітніх. Він воскрес в нетлінному, духовному, славному, небесному тілі. І коли з'явиться Він, тоді написано, і ті, що Христові під час приходу Його воскреснуть в тих самих тілах, прославлених небесних духовних, і будемо схоплені в славі Божій назавжди безповоротно на землю, в Новий Єрусалим, перед престолом Божим. От для того Христос і воскрес, що ми жили для Нього, що ми служили Йому, що ми належали Йому, і що ми померли разом з Ним, і були разом з Ним там, де знаходиться Він. Це ціль Його воскресіння. Бо якби Христос не воскрес, проповідь даремна, страждання Його даремні, віра наша даремна, та все християнство даремне. Все даремне. Якраз саме ми, ми співаємо, що Христос смерть смертю переміг, але якби не воскрес, все даремно. Тому дякуємо Богові за це небесне, славне воскресіння, що своїм воскресінням Він і нам перемогу дав. Перемогу над гріхом, перемогу над смертю, не просто фізичною смертю, бо всім прийдеться померти фізично, а смертю духовною. Бо всі люди без Бога, вони є духовно мертві. І коли вони не покаються, опиняться в вічній другій смерті, це озеро огняне. А Господь нас визволив, віруючи в Божого Сина, то і має вічне життя, і на суд не приходить, але перейшов від смерти в життя. Слава Йому! Тому пороздумуємо над тим, проаналізуємо, як ми Йому служимо, як ми Йому слідуємо за Ним, чи дійсно ми живемо для Нього, чи дійсно Христос для нас є та запашність, чи дійсно Христос є для нас все і вся, чи від щирого серця ми Йому служимо, чи дійсно, можна сказати, ми хочемо бути з Ним. Бо коли ми дійсно воскресли з Христом, то ми будемо старатися жити так, щоб коли прийде Христос, ми опинилися разом з Ним там, де знаходиться Він. Хай Господь благословить всіх нас, хай благословить всіх вас, щоб Воскресіння Ісуса Христа, воно дійсно для нас було повсякденно не один раз в рік свято, а кожен день ми говорили від щирого серця: Христос воскрес! Брати і сестри, кожен день, а хто ще не пізнав є на цьому місці, І слухає Слово Господнє, і, можливо, не все зрозуміло. Не все зрозуміло, що говориться, але сьогодні є день спасіння. Сьогодні є день милості. І сьогодні, чує, коли ви чуєте Божий голос, не робіть закам'янілими ваших сердець. Чому? Ви можете прожити ще потім сорок років, п'ятдесят, двадцять, тридцять, неважливо. Але більше цього поклику ніколи в житті у вас може не бути. Ніколи можете більше потім не пізнати Бога. Тому знаходіться на цьому місці, коли Господь кличе ніжно, своєю любов'ю, інколи докоряє, прийдім. І що б ви не творили в своєму життю, який, який б ви гріх не вчинили, Боже Слово обіцяє, що Він простить і омиє своєю кров'ю, коли ви щиро покаєтеся в своїх гріхах і вирішите твердо в своєму життю належити і служити Ісусу Христу, і почнете перебувати в Його Слові. Адже, як написано, Ісус сам сказав, що коли ми будемо перебувати в Його Слові, тоді правда нас зробить вільними. Хай Богу буде слава, і хай нашому Господу Воскреслому, нашому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому, хай буде слава і дня сьогоднішнього, і вічного. Амінь.